Минув 1% 25-го року. Можна підбити перші підсумки, чим він запам'ятався, якими подіями жила Україна та світ. Шахедна атака у новорічну ніч та загибель вчених Ігоря Зими і Олесі Сокур. Загалом до вечора 4 січня по нашій території випущено приблизно 350 шахедів. Україна припинила транзит газу до Європи, в тому числі до Придністров'я, яке російська влада не переорієнтувала на альтернативні шляхи постачання газу. Мережею ширилися спотворені чутки, мовляв, за газ уже в січні слід платити у 4 рази дорожче. Побутових споживачів підвищення плати за транзит не стосується. Важка ситуація на Покровському напрямку. На Сумщині, до прикладу, у перший відсоток року тривога не тривала лише 17 годин. Теракт у Новому Орлеані забрав життя 15 людей. Там ненормальний врізався у натовп і потім почав стрільбу на ураження. В Лас-Вегасі ще один хворий вчинив стрільбу, 59 жертв. Рясні снігопади в Німеччині. В Україні температура коливалася в середньому від мінус 3 до плюс 5. Господині скуповували продукти і почали підготовку до святої вечері 5 січня. Водохреще, нагадаю, в понеділок 6-го. Бухгалтери розбираються із новими бюджетними рахунками. Основний серіал для перегляду був «Гра в кальмара», другий сезон. Фільми в прокаті для сімейного перегляду, українська комедія «Потяг» у 31 грудня, мультфільми «Король Лев» та «Їжак Сонік». Єдиний матч було зіграно в АПЛ «Брентфорд Арсенал». Ярмолюк відіграв весь матч, Зінченко в «Арсеналі» вийшов в кінці на заміну. Його команда йде другою. Ангеліна Калініна дійшла до півфіналу крупного тенісного турніру.